Податок на презервативи. Китай вводить податок на презервативи, щоб сім'ї мали більше дітей. Раніше контрацепція була частиною політики за контролем народження дітей, але зараз в Китаї кардинальна ситуація змінилася. Станом на сьогодні на одну жінку припадає приблизно одна і одна дитина при народженні. А нагадую, що коефіцієнт для відновлення родини має бути 2.1, тобто на 10 сімей має бути 11 дітей. А при коефіцієнті 1.3 говориться про те, що відновити народжуваність до стану 2,1 нереально. Тому Китай пішов на міру, що почав піднімати ціни на всі види контрацепції, ну і крім того, давати різні додаткові бонуси і пільги. А причина — демографічна криза. Якщо раніше Китай проводив політику в сім'ю одна дитина і добився того, що народжуваність почала спадати, нагадаю, що населення в Китаї становить 1,4, то 2050 року, якщо тенденція не зміниться, населення лишиться приблизно біля 1 мільярда. Ну і плюс середній вік, якщо зараз він 38 років, підніметься більше 50. А це велике навантаження буде якраз на пенсійну систему. Чи допоможе це Китаю? Напевно, Китай не вивчав досвід інших країн. Для прикладу, недавній, ну так би мовити, недавній досвід Румунії, де вводилися підняття всіх можливих податків, не знаю, цін на контрацепцію, заборонялися аборти, різні способи пропагандистські і стимулювання народжуваності призвело до того, що перші півтора роки дійсно народжуваність трошки зростала, але в принципі динаміка з часом ставала, яка була в попередні роки. Ніякі заохочення без реальних можливостей фінансових батьків утримати своїх дітей реально не піднімають народжуваність. Ну а як в Канаді борються з цим явищем, тому що народжуваність тут теж досить низька, а банально через інститут імміграції. А яка ваша думка, який спосіб треба вибрати для того, щоб народжуваність насправді зростала? Пишіть ваші коменти, якось так, якось так.